Всім хай! Я в Данії, і сьогоднішнє відео присвячене тому, що я буду вперше куштувати якісь японські солодощі. Я придбала в магазині японському в Орхусі місті, це в Данії, ось такий набір невеличкий з моті. Тут тільки один вид моті, полуниця. Кожна моті запакована окремо. Мені дуже цікаво, яка вона на смак, тому що ніколи не куштувала моті справжніх. Тут продавалися моті в магазинах типу з морозивом, але мені не сподобалось. Ось така величезна упаковка різних печеньок. Такі тут різні кукіси, такі, я не знаю, як правильно їх назвати, тому що тут щось таке вафельки, є наче намальований дуріан, якщо я не помиляюся, може воно буде з ароматом. Є навіть якісь ось рожеві, і мені дуже цікаво, що це, і все ж куштувати зараз буду разом з вами. Також я взяла на пробу дві ось такі упаковочки різних паличок. Це типу соломка наша з якоюсь глазур'ю. Тут йде лавандова, такий колір, фіолетовий. Я взяла, скажу чесно, чисто за колір, тому що він фіолетовий. Це смак blueberry, да, blueberry flavor, типу квіткові ягоди. Ну, якщо я правильно <laughs> переводжу. З мене такий, звичайно ж, переводчик. Також взяла такі жовтенькі, це вони бананові. Я також люблю банановий смак, майже все їм з бананом, і мені подобається, тому я вирішила спробувати ще ці. Тому вони такі разом ще гарні, у них така яскрава упаковка, і я не встояла, що такі гарні мордашки, які прям приваблюють і кажуть: купи, купи мене, купи. Вау! Вони пофасовані окремі пакетики. В упаковці такі іде два ось таких пакетика. Це, мабуть, щоб ти з'їв один, якщо не хочеш одразу всі, щоб не отсиріли палички, ти можеш з'їсти половину. Це дуже класно, мені подобається. Я взяла свій чудо-пристрій, який мені прийшов з Шейна, маленький канцелярський ніж, така хмаринка. Дуже подобається, користуюсь ним постійно. Так, цікаво, де тут палички, а де глазуровані. Бо повин-, повинні ж вони, мабуть, бути не повністю покриті, а за щось ще триматись. Так. М. <laughs> Очікування реальність. Я думала, воно буде таке жовтеньке. М. Банановий вкус, дуже приємний. В соломці всередині є, здається, шоколад, якщо я не помиляюсь, помиляюсь. Але щось таке ще шоколадне є, тому що соломка не просто соломка, вона така смачна печенинка. Мені однозначно подобається. Доїдати все не буду, тому що в мене ще купа всього куштувати, щоб не було відео задовге. Бананову рекомендую. Тепер ось таку лілову нашу фіолетову. Боже, цей колір мене просто зводить з розуму. Я готова купувати все в такому кольорі. Але також на картинці він супер яскравий, якщо порівняти, а в житті він такий злегка розовий. Я б навіть не сказала, що він сильно фіолетовий.
Смачно, не сильно приторно солодко, ну, так віддалено відчуваються ягоди. Мені подобається. Якщо чесно, я буду його їсти і, можливо, навіть буду купувати повторно. Неможливо, я обов'язково куплю таку ще. Вони такі якісь, ця соломка не така, як українська, а якась така приємна, як, як наче якесь печиво. Не знаю, можливо, і вам дуже цікаво, але мені прям не можу я стриматись, хочу спробувати ці мочі. Я не знаю, як правильно вимовляти, напишіть мені в коментарях мочі, моті, як правильно, ті, ті чи ті. Я не знаю, як правильно, але буду куштувати. Вони якісь такі, я дивлюсь, всі супер роздавлені, якісь не, не мають певної форми. Сподіваюсь, вони такі повинні бути. Якась є присипка в них. Я думаю, що це крохмал. Так, страшно. Цікаво, є в них якась начинка чи нема? Зараз розірву. М-м, нема ніякої начинки. Ну що ж, куштуємо. Я очікувала більшого. Але що було очікувати? Рисове тісто заварене зі смаком полуниці. Я очікувала, що тут буде трішки хоча б полуниці всередині, якоїсь начинки, якогось, е, хоч, хоч чогось трішечки. Чому вона геть пуста? Кльоцка-кльоцка, яка просто злегка солодка. Не знаю, якщо ви будете бачити ось таку упаковочку, я не рекомендую купувати, ну не смачно, ну взагалі. Я не скажу, що я відчувала тут полуницю, не було такого. Ось це було дуже, дуже заявлено в мене очікування велетенське просто. Звичайно, класно, що тут в упаковці дуже багато їх. Але я розчарована. Дуже сильно. Ну нічого, якщо ти не скуштуєш нічого вперше, то ти не дізнаєшся, подобається воно тобі чи ні. Але впало на, на підлогу. А, нічого страшного. Але я так розчарована, тому що я очікувала якогось такого вау-ефекту в себе всередині. Я не знаю, настроїла собі якихось нереальних таких очікувань, які <laughs> не, не здійснилися. Зараз глянемо, чи тут є якісь повторки по печиву. Угу. Бо я все акуратно відкрила, щоб було мені зручно, і я не втрачала багато часу на відкривання кожної упаковки, тому що я так буду кожну печенинку, яка запакована окремо, відкривати. Здається, тут немає повторок, тому що, а може ось, ось о, дві повторки. Е, і щось все. І здається, ці також одинакові.
Боже, ці іерогліфи, я не розумію. Так, ось цих дві. Ось таких. Ні, не дві. Все, і більше повторок немає. Ні, ось таких ще також дві. І більше ніяких повторок немає. Я, щоб не повторюватися, не куштувати одне те саме, ці штучки відкладу. Але ще раз перевірю, чи я правильно зрозуміла. Так, наче, не наче, а так, це точно таке. Такого немає. Я трішки витрачу ваш час на те, що буду все розкладати, роздивлятися, але не відкривши і не подивившись, я б не змогла цього дізнатися. Все, так. Зараз порахую, скільки буду я їх куштувати. дванадцять печенинок, всього в упаковці п'ятнадцять, три повторки йде. І почнемо, <laughs> напевно, з цієї бобової пасти. Я куштувала вже в своїх шортсах, коротеньких відео, е, печиво таякі, це такі рибки з бобовою пастою. Мені та бобова паста не сподобалась, але все потрібно куштувати пару разів в житті. Можливо, ваші смаки змінюються, і, можливо, хтось приготував це по-іншому. Ось так воно вилазить. Ну, доволі виглядає як якесь мармеладне желе. Ну, вареничко. Тут навіть всередині справжні боби. Потрібно було поставити скляночку з водою, але не буду я вже припиняти відео, буду знімати далі. Е, наприклад, напевно, цей дуріанчик, якщо я не помиляюсь, залишу на потім, бо це схоже або на якусь їхню грушу, або на дуріан, я не розумію. Ось така велика печінинка. Тут намальовано, що потрібно потягнути. Вона зверху у вафельній оболочці. Я її розламаю, бо мені цікаво, яка вона, щоб вам показати. Тянеться. Також мені здається, що це бобова паста, але ще щось є прозоре. Ну що ж, це прям якийсь як іспит спробувати все і, і залишитись в живих. Так, це просто вафля з бобовою пастою. Ну, такое. Мені не подобається просто бобова паста, можливо, комусь вона подобається. Я розумію, що це для них якийсь такий вау-десерт, але це десерт не для мене. Наступна також вирішила взяти в такій вафельній, та була трішки зломана, а ця повністю ціленька. Мені подобається, що на цій вафлі вибито якісь іерогліфи, але я все одно хочу зламати її і подивитися, що всередині. Така вафля дуже ніжна і таке воно тягуче. Буде весь стіл брудний, але воно того варте.
Не розумію. Ось що воно на смак. Схоже також на бобову пасту, але більш лайтовіше щось. Можливо, її менше, вона так якось заварена. Схоже таке текстурою на яблучне пюре, але по вкусу просто якась вона солодка, немає якогось вираженого смаку. М-м, може також взяти таке з вафельною, якесь рожеве, але тут упаковка рожева, воно біле. <laughs> Ні, рожеве також. Я помилилась. Відразу відкушу, щоб не ламати, не кришити далі. М-м, якась така штука. Схожа також на бобову пасту. Я так розумію, тут різні смаки бобової пасти. Тут трішки відчувається полуниця. Або щось таке полуниця, малина. Не зрозуміло. Також мені не сподобалось. Дуріанчик в <laughs> тому залишимо на потом чи грушу. Давайте спробуємо ось ці маленькі е, такі печенюшки. Вони виглядають доволі таки апетитно. Я сподіваюся, що вони мені сподобаються, бо поки що мені тільки сподобалися палички соломка. Ось така малесенька печенинка, вона м'яка, наче бісквітна. Я буду відкушувати, щоб не бачити, яка там начинка, і не розчаровуватися завчасно. Можливо, треба було перекласти. Я не знаю, що тут всі начинки – це бобова паста. Але така велика упаковка. Я сподівалася, що тут буде щось таке, ну, прикольне, тому що на вид воно все виглядає прям супер. Вау. Але ні. Знову якась бобова паста. Просто солодка і зверху таке тонесеньке бісквітне тісто, але воно супер тоненьке, якого навіть не відчуваєш. Ще один ось такий пиріжок, навіть чимось помазаний зверху, щоб відблищав, як його випікали. Це мої такі здогадки. Також, ну, аромат дуже приємний, такого бісквіту, випеченого щойно, прям така... М. М. От сама печенинка зверху дуже смачна. А тут, напевно, начинка якась теж бобова паста, але не червоних бобів, а білих. Тому що на, на смак те саме, але тут якісь ще є сухофрукти. Але вони також такі маленькі квадратні, і як їх їси, вони як наче бобова паста, тільки спресована. <laughs> Можливо, мені так замилило вкус. Ммм. Якийсь незвичайний вкус. Я розкусила маленький той кусочок, який попався сухофруктом. Приємно. Але сама консистенція бобової пасти мені не подобається. Ось таке наступне печиво. Сподіваюсь, воно не з бобової пасти.
Воно без начинки. М, також така структура схожа на цю пасту. Буду повторятися, бобова паста, бобова паста, ні. Просто солодке, таке мучне тісто. Мені поки не подобається. Мені поки що ні одна печенинка не сподобалася. Супер дивно. Пробуємо ось таку. Мені здавалося, що це щось таке нереальне. Тут дві начинки чи одна? Одна начинка. Ось так воно виглядає. Ну тут багато таких, такого тіста, як наче це оладки. Панкейки. М. Це смачно. Я ще взяла там, де багато начинки. От тісто в них дуже-дуже смачне. А сама начинка мені не подобається. Так, я вже знаю, що це бобова паста, не буду нить, тому куштую. Так, просто смачна. Зверху печенинка, бобова начинка. Ну, таке. Не знаю, більше такого купувати точно не буду. Відчуваю, мої рідні будуть дуже щасливі, після мене це все доїдать. Будуть куштувати, не перекуштувати. Ось така шоколадна. Тут якась така бобова паста біла. І вона більш упруга і більш така крохмальна. Що мені нагадує ця бобова паста? Це як картопля пюре, але якась суха. Коли ви запарюєте картоплю е, куплену, і вона якась на смак суха. Оце так воно таке на смак, консистенція така, тільки солодке. Тому мені не подобається. І наостанок, я думаю, що це дуріан, хоча воно не супер схоже на дуріан. <laughs> Чому я собі це не уявляла, що це дуріан, не знаю. Але це нехай буде для мене дуріан. Ну, немає ніякого вираженого смаку, просто бобова паста. І так, всі оці, ось це печиво з такої упаковки було з начинкою бобової пасти. Просто різне. Мені не сподобалось. Якщо ви побачите і захочете спробувати, я не рекомендую, хоча, можливо, вам воно і сподобається, але мені воно не подобається. Моті також я не можу порекомендувати. Оці дві упаковочки, най... це, мабуть, найбільше моє розчарування сьогодні. Але ось ці просто неймовірні смаки, просто неймовірна хрустка ця соломка, вона просто не перевершена, тому я рекомендую їх. Ну що ж, я сподіваюся, що вам сподобалось моє таке відео, як я це все куштую вперше. Моя реакція була, як для мене, не супер однозначною, тому що все було з однією ж тією ж начинкою. І мені здавалося, що я їм одне і те, одне і те ж, одне і те ж, одне і те ж. Не знаю, чи сподобається вам такий формат відео, але сподіваюся, що ви його додивилися до кінця, і вам дуже дякую за цей перегляд. Поставте, будь ласка, пальчик вверх, і я буду продовжувати далі знімати для вас. Всім па-па!